10 так званих антивандальних лавок вже з'явились у Рівненському парку імені Шевченка. Зважаючи на те, що переважна більшість лав в дуже поганому стані, опори надщерблені, рейки зношені та місцями прогнивші. Отож керівництвом парку було прийнято рішення розпочати роботу по їх заміні. Першу партію антивандальних лав уже можна побачити на алеї, що веде від першого корпусу НУВГП до фонтану «Стоматолог». Їх помітна відмінність від колишніх – на лавках є спинки, тож тепер відпочивати на них буде комфортніше.
16 рік обов'язково зробимо літню естраду, адже вона приносить прибуток парку. Динаміка парку позитивна. Плануємо в майбутньому оновити зону атракціонів, придбати цікавий, хороший екстремальний атракціон.
Додамо, що у наступному році заплановано оновити лавки у всьому парку культури і відпочинку. За словами директора парку Андрія Черепанова, лавочки будуть різноманітні. Кожна алея буде мати свій стиль, а також біля них буде посаджено голубу ялину, оскільки в парку велика кількість дерев листяних порід, а хвойних не вистачає. До початку літнього сезону заплановано оновити лавки на всій території парку. З бюджету на це виділено 200 тисяч гривень, а ціна однієї приблизно складає 1500 гривень. Окрім цього, за 2015 рік в парку було проведено ремонт вбиралень, закінчено реконструкцію адмінбудівель, покладено бруківку та висаджено багато дерев і кущів. На цьому директор парку обіцяє не зупинятись та продовжити благоустрій в наступному році.
Ми замовили 107 лавочок. Кожна з них буде мати антивандальні функції, а саме бильця лавочки вилиті з металу. Кожна з них має вагу біля 50 кілограмів, тому вандалам буде достатньо важко його викручити, вирвати, як вони роблять, або зламати.
Всі зміни в парку будуть спрямовані на те, щоб покращити стан алей та споруд, збільшити кількість розваг та зробити паркову зону комфортною та безпечною для відпочинку мешканців міста. Зоряна Жильчук, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.